Софія Прекрасна. Прокляття принцеси Айві. Амулет Авалора, подарований Софії королем Роландом, не тільки викликав принцес, а ще й допомагав розуміти мову тварин. Якось Ембер дивилася, як Софія грає в класики з кроликом Клевером та іншими звірятами, і дещо помітила. «Софіє, ти спілкуєшся з тваринами?» – спитала Ембер. Тож Софії довелося розповісти про магію амулета. Ембер попросила дати поносити амулет, але Софія відмовила. Вона обіцяла таткові не знімати його. Увечері Ембер прийшла до Софії в кімнату, щоб переночувати в неї. Та, прокинувшись вранці, Софія виявила, що Ембер поруч немає, і магічний амулет також зник. Тим часом Ембер вирішила випробувати амулет. «Амулетику, будь ласка, дуже-дуже прошу, приведи мені принцесу Рапунцель». Щойно вона це промовила, як здійнялася зграя чорно-білих метеликів. І принцеса з'явилася. Однак це точно була не Рапунцель. «Ембер!» – прибігла Софія. «Навіщо ти взяла мій амулет? І як ти викликала принцесу? Амулет робить це тільки тоді, коли я в біді та потребую допомоги. До того ж, я не впізнаю цієї принцеси. Хто вона така?» «Я Айві», – гордовито мовила незнайомка. «Я тут, щоб захопити ваше королівство і зробити його безбарвним і похмурим». «Ембер!» – вигукнула Софія. «Дай мені амулет, і я поверну цю принцесу назад». Ембер подала амулет Софії, та чорно-білий метелик вихопив його і відніс Айві. «Амулет привів мене сюди, і я зроблю так, щоб він не повернув мене», – зловісно усміхнулася вона. «Я його знищу».
Ембер, ти вкрала амулет, і він за це наслав на тебе прокляття у вигляді принцеси Айві, сказала Софія. Прокляття зніметься, коли ти зможеш повернути мені амулет. Дівчатка мусили зупинити Айві та не дозволити їй позбутися коштовності. Вони звернулися по допомогу до чаклуна Седрика. Амулет може знищити тільки полум'я дракона Евернбура. Це найстаріший з драконів, що живуть на вершині вогняних скель. Айві, мабуть, уже вирушила до нього. Ці проблеми через мене, зітхнула Ембер. І я все виправлю. Я теж піду до Евернбура. Але мені потрібна допомога. Ембер, Софія і Седрик сіли в запряжену Пегасом карету і полетіли до вогняних скель. Невдовзі вони зупинилися біля їх підніжжя і стали здійматися на вершину крутою стежкою над проваллям. Потім їм довелося ще трохи поблукати печерами вогняних скель. Та зрештою в одній із них вони знайшли Евернбура. А вже ж, принцеса Айві теж була там. Зачарований улесливими словами лиходійки, дракон уже готувався знищити амулет полум'ям свого подиху. Седрик начарував птахів, і ті відвернули увагу Айві та Евернбура. Ембер схопила амулет і кинула його Софії. Але прокляття чомусь не знялося. Айві нікуди не зникла. Вона наслала на Седрика чарівних бабок, і він забув усе, що сталося, відколи прокинувся вранці. Тікаючи від Айві, Софія та Ембер упали у вузьку ущелину. Айві наказала своїм комахам забрати у них амулет. «Ану, облиш цих чемних дівчаток», – гримнув Евернбур, – «бо підсмажу твоїх метеликів».
Що ж, повернуся по амулет пізніше. Нікуди вони звідти не дінуться, хмикнула Айві. Щойно вона пішла, як амулет засяяв, і з'явилася принцеса Рапунцель. Вона опустила в ущелину своє довге волосся і допомогла дівчаткам вибратися. Софія розповіла їй про принцесу Айві. Ми не знаємо, як її зупинити, схвильовано додала Ембер. Аж тут Евернбур привів на допомогу своїх друзів. Верхи на драконах усі помчали до королівства. Дорогою Рапунцель пояснила Ембер, як закляття зняти. Вона повинна змінитися і здійснити якийсь добрий вчинок заради когось. Ти зрозумієш, коли настане для цього час, сказала Рапунцель і зникла у хмарах. Друзі підлетіли до замку і не впізнали його. Він був безбарвний та похмурий. Це зробили метелики Айві. Усе, чого вони тільки торкалися, втрачало свої кольори. Зловісні бабки принцеси Айві зачарували королівську родину. А сама лиходійка вже зайняла трон короля Роланда. Тепер їй лише потрібно було відібрати амулет. Вона наслала на Софію бабку. Однак Ембер затулила сестру собою. «Ембер!» – закричала Софія. «З тобою все гаразд. Ти б краще за себе хвилювалася. Цього разу сестра тобі не допоможе», – сказала Айві і випустила на Софію ще одну бабку. Але та спалахнула і щезла. «Що коїться?» – вигукнула Айві. «Чому я не можу?» І її голос обірвався, і вона теж зникла у сірому тумані. Ембер кинулася рятувати мене, і це зняло прокляття, здогадалася Софія. Враз лихі чари розвіялись. Королівство знову засяяло яскравими кольорами.
Що сталося? Спитав здивований король Роланд. Ніхто не міг пригадати ані принцесу Айві, ані її чорно-білих метеликів, ні безбарвного королівства. Це довга історія, усміхнулася Софія. Але тепер усе добре. Ембер нас врятувала. А ще вона найкраща сестра у світі.